Що в Україні вважається наркотиком? Давайте розбиратись в офіційному переліку.
Де та сама межа між небезпечним наркотиком і, скажімо, ліками, які просто під контролем?
В Україні відповідь на це питання в одному документі. Це постанова номер 770.
Тож давайте глянемо, яка логіка закладена в цей, по суті, офіційний довідник.
Вся система тримається на чотирьох таблицях. Кожна – це свій рівень контролю.
Отже, таблиця I – це найсуворіший рівень. Обіг цих речовин просто заборонений. Сюди потрапили, наприклад, героїн і карфентаніл. Ну і, звісно, листя коки та опій.
Це стосується і потужних психотропів, наприклад, ЛСД, МДМА і навіть псилоцибін.
Але є цікавий момент. Навіть у цьому найсуворішому списку є винятки.
Закон дозволяє вирощувати деякі з цих рослин, але, звісно, для конкретних цілей і під контролем.
І тут закон дуже детальний. Для промислових конопель ліміт ТГК менше, ніж 0,2%.
Але з 2027 року цей промисловий ліміт ТХК трохи зросте до 0,3%.
Тепер таблиця 2. Це речовини, які використовуються в медицині, але їхній обіг суворо контролюється.
Тобто бачимо ключову різницю – не заборонено, а обмежено для конкретних цілей.
Тут уже йдуть потужні знеболювальні – морфін, фентаніл і навіть анестетики, як от кетамін.
Тобто мета цього рівня – знайти баланс, дати доступ пацієнтам, але не допустити зловживань.
Далі таблиця третя. Вона стосується препаратів з дуже малими дозами контрольованих речовин.
Наприклад, це послаблює контроль для комбінованих препаратів, де наркотичної речовини зовсім небагато.
І остання, таблиця четверта, вона про прекурсори, тобто хімічні цеглинки для створення наркотиків.
Але вся ця система не стоїть на місці. Це, по суті, живий документ.
Подивіться на історію змін. Закон постійно оновлюється, реагуючи на нові виклики.
І це підводить нас до головного питання – наскільки швидко закон може реагувати на появу нових речовин?